Привітулі. Я ж казала, що тепер у мене буде доброго вечора. Доброго вечора. У нас світла немає. Але ж, ну ви ж знаєте, що в нас тут все підключено, все нормально, все працює. Віка до мене не прийде на вечерю, бо в мене печінка. Саме жарю. Ось така в мене смачнюща теляча печіночка, яку не їсть моя дитина. Ну, звісно, це я не все збираюсь з'їсти на вечерю. <laughs> Залишиться і на завтра. Але я завжди так смажу, щоб от прям, ну, щоб на цілу сковородочку. Ну що, я буду вечеряти, а хтось отам наївся і спить. Але ж я поставила собі вечеряти і дивлюся, вже на мене там хтось виглядає. А що ти виглядаєш? Ти ж там спала, все ж було нормально. Чого ти виглядаєш? Ти ж вже наїлася. Ні-ні-ні-ні-ні, Катюня, ні-ні-ні. Що там? Що ти там? Де там печіночкою пахне, да? <laughs> Ні. Нет, чекай. Подивись на мене сюди. Ой, вибачаюсь током. Ой, моя красуня. Мої розкосі очі. Моя красуня. <laughs> Ладно, я, конечно ж, тобі щось ще дам. Моє ушко А слово дам, навіть ушко не чухаємо. Дивимось на мене, да? Отакі гарні очі. Нет, ушка.
І доброго раночку. Ну от 8 година. На дворі дощ. Ось о, навіть до мене не йде. Позгрібала все, позгрібала під собою, то щось їй там незручно було. Мабуть, я якось не так постелила. І от, пожалуйста, отам. Ай, я теж в постілі ще. Отам, отам голова, отам. Отак ми спимо. О, потихуше. Може, будемо вставати, Кеті? Нет. Просто потихуше, да? І все, і дальше спимо. Ну от. <laughs> От як з цією собакою гуляти зранку? Щас Наташа буде мені писати: "Таня, а ви де?" А я напишу, де. Воно в пільонках замотане лежить.
Не знаю. Собаки зранку <laughs> хочуть пісять, моя не хоче. У неї все добре. Катюня. Кеті. Кеті. Нет. Ну і ладно, хай спить. <laughs> Пішла я каву собі варить.
Привітулі. Бачили, як ми прокидаємося зранку, да? А то як <laughs> відео кругом в тіктоці, ну це саме, як собака, боже, в 6 ранку прибігає, на голову стрибає, одіяло стягає. І все, і поспати не можна. Ага, в мене ні, у мене не так. У мене треба ще <laughs> Кеті умовити йти гуляти. Ні, влітку вона радісна. Встає, понятно, бо знає, що зараз купатися, то все. А тут розуміє, що дощ іде, та все. А, до речі, дощу вже не було, як ми прокинулися, дощу вже не було. Але ж ми пішли гуляти, слухайте, це просто капець. Собачка на дорогу вийшла, хазяїн прийшов, взяв в руки, <laughs> переніс. Ну, я ж, звісно, стала, почекала. Так, вийшли ми на двір, дощу вже не було, але холод. Сказати, що собачий, я навіть не знаю. Боже, такий дубарь. Я, звісно, вдяглася. Кажу, я навіть Вікі фоточку скинула, зараз і вам скину. Що тут всі бігають, всім холодно, тільки мені не холодно. Бо я так вдяглася. Ще хотіла, знаєте, якісь лижні окуляри отак, щоб не дуло в очі. Бо тому що дуло в очі, звісно, страшне. Ну, просто сильний вітер і ото десь якийсь <laughs> не южний, не северний. Дуже холодно. Коротко про погоду. Зараз таки фоточку покажу. От так виглядають собачники. Вот, я їду на базар. Їду на базар. Ну, зелень, звісно, я трошечки собі ще куплю. Цибульки зелененької, там все таке. І головне, капусти, кислої капусти.
Чого я так хочу тої кислої капусти і чого саме на базар? Можна ж самі зробити, да? Скажіть же ж, як просто зробити? Та один раз зробилося просто, другий раз завонялася, ну, коротше, щось не так. Не обов'язково її самі робити, коли на базарі можна з кожного відра спробувати, вибрати ту, що тобі подобається. Це ж гораздо простіше. Так, до речі, отой пиріг, чи як там його <laughs> називають, брауні, чи що, що я вчора пекла, я сьогодні на сніданок доїла. І от якщо на одну людину, от як на себе, то ну, хватить там в день і ще й ввечері кусочок з'їсти. Ну, може, я просто не так багато його їм. Ну, сьогодні зранку у мене от четверта частина від того, ото один кусок я на відео з'їла, потім ще кусок я з кавою. Вот. Ввечері теж щось я там його... Ну, в общем, четверта частина залишилася. І я сьогодні зранку з таким задоволенням, з кавою після яєшні. Ну, чого ж це було стільки стояти, щоб я тепер під світофором стояла. Стою під світофором. Вот. В общем, пиріжок вдався. Я сьогодні теж збиралася ще один такий рецептик, мені дуже сподобався. Я ж люблю дуже прості рецепти, дуже прості. Як там білковий, смачний десерт. Ну, не десерт там, до речі, там з тунцем. Я, можливо, ще й сьогодні його приготую. Бо зараз ще тільки ось час дня, я вже їду на базар, потім приїду. Може, я собі на вечерю. У мене ще печінка осталася. Ну, знаєте, як щось уже є готове, то нічого не хочеться готувати. Але ж, може, Віка прийде. Якщо скаже, що прийду, то тоді точно приготую. Так, ладно. Багато, Таня, балакаєш, поїхали на базар. От дивіться, черга за капустою. Ніде черги нема, тільки за капустою. Я купила капусточки смачненької, класної. Подивіться на мої руки, боже, який там холод. Це вообще, я просто охренеть, як холодно. А я ще й рукавички не взяла. Прямо ходила по базару і думаю, чи купити рукавички. Ще одні рукавички купити. Ладно, гріюся. Все. І ще воно, води в мене 3 фляги треба набрати. Ой, бо запасаємося водою, щоб води було багато.
Бо що в того придурка в голові і у тої рашки, ніхто не знає. От, без їжі можна прожити, без всього можна, без води. Тому запасаємося водою, ну, на всяк випадок. Але ж сподіваємося на краще. Все, додому, додому, грітися. Боже, подивіться на ці руки. Жуть. Запаси водички поповнила. Кришечки трошки переплутала, <laughs> але то нічого. Фу, ось. Якби хто бачив, як я все це тягнула, просто вирішила з машини одночасно все витягну. Таня за капусточкою сходила. Да, 900 гривень витратила. Зараз покажу. Перевірка сумок. Да, нічого там такого немає. Так, ну що, достаємо, да? На що можна було витратити стільки грошей? Ну, зелень то понятно. Там у мене цибулька і цей салат. Ну і що? І ото 60 гривнів. Так, що в нас тут далі? Тут у нас далі помидорчики. Це ми купляли такі на базарі. Помідорчики, ой, господи, навіть не пам'ятаю. Пів кіло, ну теж щось біля 50 гривнів, по-моєму, 55. Так, це, ага, ось заради чого ж я їздила на базар. Дуже смачна, дуже. І ще я купила, я дуже люблю сік з капусти. Просто обожнюю. <laughs> Це вообще, ну от люблю. Прямо отак стаканчик на вечерю. Клас. Тому купила. Так, туди ставимо. Ну, це все, що на базарі. А потім я згадала, що в мене немає цибулі. Ну, звичайної цибулі. Кеті, тікай з перевіркою. І зайшла в молі. І все. І тут почалося. Імбір. Імбір, Боже, як же я хотіла того імбіря вже купити. І тут бачу імбір. 39,90, ну, коротше, 40 гривнів. Імбірчик. Отак от. Що тут в нас далі? Далі в нас бананчики. Злетіла десь з бананчиків, навіть не знаю вже, не пам'ятаю, скільки коштують. Так, шоколадочка. Ось о, в молі 56 гривнів. Як можна було не купити? Не можна.
Підходжу, риба, заморожена риба. Дивіться, якими кусками, яка класнюча червона риба. 272,89. Ну, я ж її зараз вкину в морозилку, і вона в мене там може до Нового року лежати. Вона заморожена. Ну от, як можна було не купити? Треба? Треба. От нічого ж зайвого. Ну, <laughs> дуже люблю. Не могла собі відмовити. 72 гривни 36 копійок. От, а заходила я, в общем-то, за цибулею. І повинна була витратити я <laughs> на цибулю 15,44. От. А ото все отак от <laughs> до цибульки. Ну, це ж ще не все. Лимончик. Дуже люблю зранку водичку з лимончиком. Огірочок. Огірочок 17,85. Огірочок отакий величенький, здоровенький. Ей, хлібчик. Дехто і сало без хліба їсть. А я нет. Отакий я цільнозерновий, бездрожжевий. Ну, ні, я не тільки такий купляю, ну, намагаюся завжди такий купляти. А як нема, то ось у мене, що я ось був, який у мене ось був. Атаманський. Теж нормально. Заварний. Так, от і все. А, ні, не все, ще ж пачечка сигареточок десь. А де ж вона? А, я її, мабуть, в сумку кинула. Ну, все. Отак от. Отак от сходила за капусточкою. Да. А, ну і <laughs> 25 літрів води. Тепер точно все. Да, Катруся? Все. Ну, ти моя попрошайка. Тобі щось треба, да? Що то дайте. <laughs> Що то дайте. Ну от, 16:30. Все. Майже темно. Ну і що? Таки вирішила робити пиріг з тунцем і запросити Віку на вечерю. Бо субота. Отакий в мене сьогодні коротенький вложок. А про пиріг з тунцем буде завтра. Або, мабуть, в понеділок. Ну, буде залежати від того, <laughs> чи є що знімати. Чи щось у житті міняється, чи можна щось показати. А на сьогодні все. Всім пока. І знову ж доброго вечора, да?
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.